Приїхали під магазин продавати. Всього не забираємо ще, хай стоїть. Торбинки візьму.
Що? І ще оце?
Ні, то хай стоїть, потім, якщо буде попит, то піднесемо.
Ті хай стоять, да?
Да.
Добре.
Торбочки тільки взяв.
Молодець.
О.
І гроші на здачу візьми, будь ласка.
Ага, добре. А, вон наша вітрина.
Продаємо малину.
Вон, вон.
<laughs>
<laughs> Да. І тут такий базар.
Да, звісно, якось. Не хочеться продавати, але приходиться.
Так. Прийшов ще за лоточками малини, того що за 5 минут Іванка 2 кілограми продала, соточка гривень, по 50 гривень малинка на базарі. Треба приїжджати сюди з самого ранку і продавати. От. Іду ще її занесу. Так, а я вже прийшов назад, приніс ящика порожнього. Того що поки я пішов 5 минут, навіть менше, 3 минути, ще 2 кілограма ушло. Так, з куста. Несу ще, тут у нас по 2 кілограми. Занесу ще. Опа. Зацвіла одна. Але хочу сказати, що вже вона ночує в машині, того що на вулиці холодно. Холодніше вже ночі, і в гаражі вже нормально їй в машині ночувати. Ми навіть вже не носимо, ну, в інше якесь місце. Занесу ще, хай продає. Так, тут 2 по 2 кілограми. Тут 2 по 2 кілограми тут.
Давай тако. Десь, давай тут ззаді, за це.
На, постав, бо в мене одна рука. Ой. Раз і другого постав.
Відсувай.
Тут поставити? Ага, давай. Тут по 2 кілограми. Так? А тут по одному.
Знаєш, холодно сидіти на камені, я вже не буду сидіти.
Ну, то ти сідай не на одного кульочка, а на всі.
Та ну, я не буду сидіти, тому що це дуже-дуже.
Бачу, Іванка знайшла собі співбесідника.
А який саме більше користується попитом? От я гречану, наприклад, вже мені свіженьку.
Ще 1 кілограм пішов.
Звісно, як з молотка.
Ну.
Чи ж, я ж кажу людям, ця дрібніша солодша.
<laughs>
А жінка каже, ні, та наша мені дрібніша, давайте мені крупнішу.
Ага.
Думаю, Богу дякувати. Ця солодша, та трошки менш солодка.
Угу. Іванка вже помаленьку входить Так, машина була не закрита. Іванка помаленьку входить вже в такий ритм продажний. От. Та бачу, тут, якщо зранку приїжджати, а не так, як ми приїжджали вечором, то тут можна продати. Тут є багато людей. Я думав, всі люди на роботі, а ні, всі ходять, шукають малину. По 50 гривень малина за кілограм. Так, ото нам буде. До речі, сьогодні їв пластівці з малиною, і з медом, і з маслом. Просто класно на сніданок. Меду побільше, воно таке солодке, аж дуже солодке. А потім все гіркою кавою промив, зашліфував, так класно. Все, оце занесу і вже буде все там стояти, те, що треба продати. Але й запах в машині. Приніс копійки, викинув. Такий запах класний, малиновий. Ще маємо такого стола розкладного. Трохи такого вже побачив, що життя мільйони вже, певно, заробивший на базарі комусь. Маємо на нього клійонку. Думали ще інший варіант попробувати, але будемо тут. Бачу, тут торг іде, нормально, треба було ще раніше приїхати і було б все класно. Зараз в мене ще є ідея серед постійних тих, що тут стоять, продають, попитати їх, чи вони кожного дня продають, і під реалізацію їм привозити. Так що, якщо ви з Гребінки хочете заробляти на нашій малині, пишіть мені, звертайтесь. Будете кожного дня мати пару сотень гривень. Покупці бувають різні. Полюють на мою малину. Хочуть з'їсти. Так, сіли ми вже в машину. От. І цей от, і розказую. Сьогодні стільки дізнався на тому ринку. Багато всього вивчив. Хто тут продає, знайшов, розпитався я кількох жінок. Ну, ніхто не хоче на мою пропозицію продавати малину і заробляти гроші. Ніхто не хоче, каже, бо я тут часто, але не завжди, а може щось не вийде, а то сьо. От. А одна бабулька каже, да, я тут кожний день, все як положено. От, але номера давати не хоче, бо каже, зараз всякі номера да, я потім, каже, постраждаєш.
То ти свого дай.
От. І цей от, що я хотів сказати. Ну, каже, добре, давайте попробуємо. Домовився я з нею, що будемо привозити, але ну, вона каже, я теж можу щось, всяке може стати, що можу не вийти, навіть якщо я кожен день.
Супер. Так ми не кожен день будемо привозити.
То так, вона, якщо вона тут є, то можна їй приїжджати, оставляти малину.
І цей от. І вона буде продавати. Договорився з нею за комісію. От. Якщо вона тут є. А ще одна жінка сказала, що нема що тут робити, бо я її теж питався, вона перець продає. Каже, та я на Київ постійно вожу, що тут за базар?
Ага.
Просто не вийшло поїхати, то так побавитись тут вийшли. Каже, та їдьте на Київ, що там, каже, ці от.
Я не поїду нікуди.
Приїхали, каже, продали, ну, туди приїжджаєш в годин 7, каже, а потім назад в 11 електричка до 11 вже все продасте, там 500 метрів від поїзда базар, 50 гривень за місце заплатив. Малина, каже, там мінімум 70, це мінімальна ціна, 70 гривень. От, і малину беруть, ще одна підійшла, каже, да, я знаю, розказували, що в Києві малина попитом користується, ну, а тим більше, якщо в нас там кілограм 20-30, небагато.
Я не поїду нікуди.
Каже, поїхав, ну, типа, рано виїхав, а в полудень вже вдома. Каже, тут не сидіть, їдьте в Київ. Я, каже, 12 років назад тако не знала, там нічого, попробувала, поїхала. Вже 12 років їжджу. Вот. Так що в нас ще там осталося скільки кілограмів десь? Ще кілограм 10 чи 11 ще ми не продали, і зараз ми, може, ще, ну, переїдемо, може, ще в інше місце, не знаю, бо тут вже обід, вже аж почнуть тут люди ходити аж після 5-ї години, як будуть з роботи йти.
Я і в лоточках.
А зараз так хіба що
Завтра на базар поїдемо. Я вже сьогодні не хочу нічого, я вже хочу додому.
нічого. Та ж нам треба і вина зробити.
Мені навіть тупо сидіти на лавці вже надоїло, розумієш?
Треба нам ще вина і зробити, а ми то все продаємо.
Давай їдемо завтра на базар і продамо. Їдемо додому вже. Чого тут сидіти?
Угу.
Давай.
Добре, значить, збираємося, а там побачимо.
1 hour later.
12:52, 2 години 20 хвилин ми вже торгуємо. Їсти вже хочеться, обід. Обідня перерва в нас буде сьогодні в нас в меню отакі булочки. Дивіться, обзор рулета сорті сова 23,19. Скільки тут? 446 грам. Такі во з маком. І зап'ємо то все водою, Байкалом. Зараз перекусимо, як торг піде. О, Іванка продає. О, там не знаю, не видно вам. Продає Іванка. Молодець. За 23 гривні так багато булочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і одну я з'їв 7 штук. Головне не доторкатися <clears throat> до них руками, бо ж гроші брав. То я отак тримаю цілу торбу і отак їм. Зараз поміняємося. Я наїмся, Іванка піде їсти.
Ми вже їдемо додому. Продали чи не продали?
<laughs> А ну вгадуйте.
Конечно. Конечно, що не продали. Осталося в нас 12 кілограмів.
Бо не було кому продавати.
Да.
Ми би то продали, <laughs> якби були покупці.
Але сьогодні ми побачили, хто тут що, як воно все влаштоване, бо ми так довго і ретельно були. От, познайомився з людиною, яка продає кожного дня, я вже розказував. І вона согласна, щоб ми їй доставляли. Плюс ще одна точка є, яка, ймовірно, може брати під реалізацію. І плюс ще одна точка є, яка, ймовірно, ну, менший шанс, ніж та друга, може брати теж під реалізацію. От. Так що, я думаю, будемо отак пробувати на три точки розвозити.
Давай в магазин дуплет заїдемо, глянемо. За тим столиком маленьким.
А, столика ще хоче Іванка. Зараз заїдемо, да.
Культурного. А не отут стару калабаху.
От такі то справи. А ті, що та малина, що залишилася, значить, завтра завеземо отій жіночці під реалізацію. Попробує вона продати. Все, буду далі віщати і розказувати, як що, як склалося. Так що підписуйтесь на канал, далі буде тільки цікавіше.
Тут припаркуйся.
GoPro стоп відео.